Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». двадцятого березня відзначається Всесвітній день здоров'я ротової порожнини, який започатковано на Всесвітньому стоматологічному конгресі у дві тисячі сьомому році. Його метою є підвищення інформованості широкої громадськості з питань гігієни порожнини рота, а також розширення наукової бази з вивчення впливу захворювань ротової порожнини на загальний стан здоров'я і розробка ефективних методів профілактики захворювань. Згідно за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько трьох з половиною мільярдів людей по всьому світу страждають від захворювань ротової порожнини, як карієс і пародонтит. Ці хвороби не лише спричиняють біль та дискомфорт, але й можуть впливати на самооцінку і спілкування, зумовити проблеми з навчанням та роботою. Крім того, бактерії, що виникають унаслідок таких недуг, можуть потрапити в кров через тканину ясен і призвести до серйозних наслідків для здоров'я загалом. Проблеми із серцем, дихальною системою, розвиток діабету та інших недуг. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо збереження ваших зубів та ясен здоровими. Перша порада. Чистіть зуби двічі на день протягом щонайменше двох хвилин. Друга. Чистіть зуби немовлятам, щойно в них з'явився перший зуб. Третя. Використовуйте зубну пасту із фтором, адже фтор зміцнює емаль і захищає зуби від карієсу. Четверте. Щодня користуйтеся зубною ниткою чи іригатором. П'яте. Полощіть зуби після кожного прийому їжі. Шосте. Змінюйте зубну щітку раз на три місяці або частіше, якщо щетина зношена, а також щоразу після професійного чищення зубів. Сьоме. Регулярно відвідуйте стоматолога. Профілактичний огляд потрібен щонайменше один раз на рік. Восьма порада. За появи будь-яких проблем, почервоніння, набряк ясен, кровотеча під час чищення зубів, неприємний запах чи присмак у роті, не зволікайте з візитом до лікаря. Дев'ята порада. Відмовтеся від шкідливих звичок, не куріть і не зловживайте алкоголем.
Обмежте вживання цукру до двадцяти п'яти грамів на добу. Не відкривайте банки зубами. Не перекушуйте нитки. Десяте. Додайте у своє життя корисні звички. Дотримуйтесь збалансованої дієти із достатнім вмістом фруктів та овочів. Одинадцята порада. Віддавайте перевагу воді як основному напою. Використовуйте засоби захисту зубів під час занять спортом та поїздок на велосипеді чи мотоциклі, щоб знизити ризик травмувань. І пам'ятайте, здоров'я ротової порожнини – це важлива частина вашого загального здоров'я. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!